Збройні сили України заходять в населений пункт на південному напрямку фронту. Про це повідомляє військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. В своєму телеграм-каналі він опублікував відео, у підписі до якого написав, що українські військові заходять в населений пункт на півдні, але наразі не можна казати в який. Згодом Цаплієнко опублікував карту Deep State, на якій зафіксовано рух вперед Сил оборони України в районі Урожайного та Новодонецького. У Генштабі З С У цю інформацію поки не коментували. Крім того, сили оборони продовжують наносити вдалі удари по окупаційним військам. До прикладу, в ніч на тринадцяте серпня в тимчасово окупованих Олешках Херсонської області пролунали гучні вибухи. В результаті уражені два склади боєприпасів, а також нібито є влучання по базі окупантів.